Понад 4 роки тому я заявив, що АТО триватиме години, а не місяці. І тепер вже не так важливо, в якому контексті ті слова були сказані. Неважлива і образність цієї заяви. Люди сприйняли її як можливість завершити війну дуже і дуже швидко. І я шкодую, що породив завищені очікування. І я щиро перепрошую, що подав надію, яка не збулася. Прикро, що дав обіцянку, яка не справдилася. І прошу за це вибачення. Це для мене дуже серйозний урок обережного і відповідального ставлення до своїх слів і до своїх обіцянок.
США та НАТО попереджали про повномасштабне вторгнення росіян. Ви закликали українців тримати холодну голову і зберігати холодну голову, не піддаватись на провокації. Чи шкодуєте ви про це своє звернення, про те, що жодного нападу не буде? І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози?
Дякую за вашу доповідь. Мені здавалося, що я тут був з 24 числа, нікуди не дівся. І, напевно, і завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути, так вважають багато людей. Напевно, я щось робив. У нас є натівська зброя, і ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умовини і тощо. Напевне, вам це не дуже приємно чути. Але в чому зміст? В тому, що ми переможемо. От з таким же ж, який є президент. А от з тим, що от було, ми не перемогли. Ось така моя відповідь. Дякую, дякую нашим військовим, оборонцям, журналістам різним. І дуже добре, що вас показують по телебаченню. І дуже гарно, що, незважаючи на ті чи інші звинувачення, що я президент України.